Діти, в лісі ми бачили зелену красуню ялинку. Скоро чарівне свято Новий рік. Ми прикрасимо ялинку іграшками, гірляндами, різнокольоровими бусами. Ось і сьогодні будемо малювати ялинку та новорічні прикраси до неї.
Ялинка – це дерево, знайоме нам з раннього дитинства. Кожен Новий рік у багатьох будинках з'являється вона прикрашена ошатними іграшками. Ми називаємо її ялинкою, але наукова назва цього дерева – ялина. Ялина або смерека – це рід хвойних дерев родини соснових. У світі нараховується близько 50 видів ялин. Ялина – це хвойне вічнозелене дерево. Гілки у дерева розташовуються горизонтально і під своєю вагою провисають вниз. Нижні гілки старих ялин утворюють своєрідний намет, під який часом не проникають навіть краплі дощу. Найбільш красиві гілки у блакитної ялини. Частина з них зелені, а інша частина має блакитний відтінок. Ялина приносить велику користь звірам і птахам, що живуть у лісі. Перед початком малювання давайте розімнемо наші пальчики і пограємо у гру сова. Долоньки розгорніть до себе, великі пальці випрямлені від себе і переплетені, ніби чіпляються один за одного. Великі пальці – голова пташки, інші пальці – крила. У сови великі очі, бо не спить вона щоночі. Сутінки на дворі, а сова в дозорі. Давайте ще раз. У сови великі очі, бо не спить вона щоночі. Сутінки на дворі, а сова в дозорі. Молодці! Ось я дістала справжню ялинкову гілку. Подивіться, на неї ростуть шишечки, які довгі гілки на ялиночці. А на кінці гілки ялинки ростуть маленькі шишечки. Ось такі, вони дуже м'якенькі. Отже, ми будемо малювати зразу фарбою. Набираємо коричневу фарбу на пензлик і малюємо через весь лист по діагоналі, трошки зігнуту лінію. Це буде гілка найбільша. Далі змочуємо пензлик ще в коричневу фарбу і воду. І від цієї гілки малюємо гілки дерева поменше. Можна декілька разів проводити по одній частині.
Від гілки ялинки ми малюємо голки. Ставимо пензлик на гілку і проводимо лінію. Мають невеликий розмір. Так ви намалюєте перший ряд гілок. Другий ряд гілок малюється таким же чином. Початок повторюється, тобто голки мають один і той же початок, однак кут їх намалювання буде трішки інакший. На кінці гілки ялинки намалюйте маленькі шишки, які ще не виросли. Візьміть коричневу фарбу і зробіть відбитки пензлика. Я продовжу малювати кінець гілки. Пам'ятайте, що кінець гілки, який приростає до дерева, є ширший. Домалюю декілька гілок. З ялинкових шишок птахи дістають насіння, якими вони харчуються у суворий зимовий час. Особливо подобається насіння ялинки шишкарям, які навіть свої гнізда в'ють на ялинкових гілках. Далі я візьму пензлик, добре змочу його у воду, візьму трішечки зеленого кольору, бажано іншого відтінку, наприклад, синюватого відтінку, і легкими рухами мокрого, напівпрозорого пензлика я малюю такі ж лінії, але вони більш ширші. Не відмовляються поласувати насінням ялини навіть дятли. Вони затискають ялинкову шишку в розвилиці дерева і своїм міцним дзьобом дістають з неї насіння. Насіння, яке падає на землю, або проростає, або дістається лісовим мишкам. Копитні тварини взимку поїдають молоді ялинкові пагони, а між коренів зеленої ялинки ведмедь викопують свої берлоги. Ось і все, ми закінчили малювати гілку ялинки. Сподіваюся, у вас вийшло дуже гарно.
Молодці, діти, ви талановиті художники, намалювали стільки прикрас до новорічної красуні. Буде чим задивлятися на свято. До побачення!